Показую сьогодні, як я буду малювати дані деталі до скутера, який в минулому ролику показував. А зараз беремо посуду, наливаємо туди фері, беремо тряпочку і зараз це все будемо мити. Це все перетерти, навіть з водою перетер. А зараз помию, тоді поставлю висушити. І вже перед тим, як фарбувати, або як вже буду фарбувати, це, включу, покажу, як я це роблю. Приємного перегляду. Так, друзі, беремо, роз, кажу, розчинник. Хто що має? Хто вайспіріт, хто спеціальний цей обезжирювач. Вбираємо рукавички, добре наносимо на тряпочку і починаємо всі наші деталі обезжирювати. Я не буду показувати, як усі обезжирюю. Спочатку зараз таким чином проходимо усі деталі. Нічого ніде не пропускаємо. Вайспіріт швидко випаровується. Коли все обезжирили, тоді беремо ґрунтовку і, ну, хвилинки дві добре перетрясаємо. І починаємо це все ґрунтувати. Ми стараємося за один раз усе забити, наносимо у два шари.
Ось. Получилась така картина після ґрунтовки. Це тільки другий раз. Ну, є місця, що треба ще трошки підправити. Ну, а на сьогодні залишаю, нехай це сохне. А вже висохне, та й туди продовжу. Вже буде покраска. Так, друзі, перемішали фарбу. Беремо деталь і починаємо маленькими шарами наносити. Не стараємося все зараз забити. Бо то вийде не файно. Будемо наносити в два або в три шари фарбу. От таким чином. Так само і це. Ну, весь процес знімати не буду. Попалась якийсь балончик попався, що не розпилює, а б'є одним сплошним. Ось. Таким чином фарбуємо всі деталі. Фарбу, кажу, наносимо у декілька шарів. Не стараємося це все зараз завалити, бо буде не файно. Так.
Балончик тримаємо сантиметрів двадцять-тридцять від деталі, щоб не було потьоків. Зараз покрашу і туди вже покажу загальний вигляд деталей. Отак. От, друзі, після трьох шарів деталі мають ось такий вигляд. А зараз лишаю минут на тридцять або й трошки більше. І тоді ще вскрию лаком. Попробую, що вийде з цього. Якось так. Ну, зараз продовжу. Початковий вигляд даного транспортного засобу, який він був. Що з нього зробили? Зажигання. Ось такий апарат. А зараз попробую проїхатися, показати, як він працює.
Якось так, друзі.